Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть недешеві і досить цікаві лампи від Philips, які називаються Ultinon Pro 9100. Лампи представлені в H7 цоколі, і виробник тут, в принципі, приховує майже всі їх характеристики. Ну, це і не дивно для відомих світових брендів. З заявлених характеристик вказано лише те, що дані лампи мають плюс 350% до яскравості. Яким чином це досягається, поки що невідомо, адже за своєю конструкцією дані лампи явно не тянуть на таку потужність, яку заявляє виробник. При більш детальному вивченні на одному з торців лампи можна знайти такий дрібненький напис 18 Вт, тобто це максимальна потужність даних ламп. В той час, коли інші виробники пропонують нам лампи з потужністю 40, 50 або навіть 60 Вт, 18 Вт виглядають якось по-дитячому. Але з іншої сторони, можливо, тут якісь супердосконалі світлодіоди нового покоління, які при ось такій невеликій потужності можуть забезпечити нам освітленість дійсно в плюс 350%. Все ж таки, це відомий світовий бренд, і тому тут не гріх очікувати якихось інновацій або рекордних показників при невеликій потужності. І всі ці моменти ми обов'язково перевіримо. А поки що декілька слів про конструкцію самої лампи. Лампи мають, можна сказати, стандартну конструкцію, тобто у нас є такий єдиний корпус, на який монтується з'ємний цоколь. Він, до речі, пластиковий і дозволяє виставити лампу лише в одному правильному положенні. Тобто тут можливості регулювання, корекції не передбачено. Звісно, можна там трішки повернути лампу на якийсь там невеличкий кут, але фіксації в цьому моменті немає. Тобто фіксація в нас лише в одному моменті. Один з торців, як ми бачимо, не закритий. Можливо, це така особливість, яка необхідна для збирання даних ламп, адже корпус тут у нас такий цільний, фрезований, а можливо, це зроблено для покращення теплообміну, тобто щоб лампа краще охолоджувалась. Також для покращення теплообміну у нас є ось такий активний кулер. Він, на жаль, тут не захищений ніяким грилем, тобто, в принципі, якісь механічні пошкодження йому можуть бути страшні. Ну і під'єднується це все до бортової мережі автомобіля за допомогою ось такого штекера, це стандартний роз'єм H7 лампи. Сам дріт досить якісний, плаский, зазвичай пласкі дроти ось тут, де вони згинаються, менше ламаються, але додаткової захисної ізоляції я не бачу. Місце з'єднання дроту з корпусом лампи зроблено дуже якісно, надійно, там є проставочка, тобто швидше за все дріт не буде перетиратись через те, що буде контактувати з якимись гострими гранями лампи. Тобто, в принципі, тут все нормально. Місце з'єднання металу з такими еластичними елементами продумане. З однієї сторони, в даних лампах я не бачу ніяких конструктивних рішень і цікавих особливостей в будові. Ну, окрім ось цього відкритого торця, хоча, на мій погляд, ну, рішення таке собі. З іншої сторони, відсутність додаткової захисної ізоляції на дроті, а також відсутність захисту кулера, на мій погляд, це вже недоліки конструкції. Ну і при такій вартості від відомого бренду я все ж таки очікував того, що ось ці моменти можуть бути продумані. Але маємо те, що маємо. Що стосується технічних характеристик, то тут ситуація наступна. При напрузі 13,7 вольт лампи споживають приблизно 1,5 ампери. Потужність трішки більше 20 Вт. Світловий потік при цьому 1236 люмен, ефективність 60,5 люмена Вт. Колірна температура 4905 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм впав на 0,1 ампер і приблизно десь на 1 Вт впала споживча потужність. Світловий потік склав 1125 люмен, що вже й не так і багато. Ефективність 59 люменоват. Колірна температура 4781 Кельвін. Також ми провели ще один замір, під'єднавши лампи напряму до акумуляторної батареї. Ну, як ми бачимо, тут отримали показник приблизно 1158 люмен, що не відрізняється від показників, отриманих на фотометрі. Дані заміри показали нам декілька приємних і неприємних моментів. Приємні моменти полягають в тому, що споживча потужність даних ламп відповідає заявленій, і також тут досить приємна кольорна температура 4800 Кельвін, що сподобається деяким автомобілістам, які шукають саме якісь такі лампи з жовтуватим теплим відтінком. З неприємних моментів це, звісно ж, світловий потік. 1100 люмен не такий вже великий показник, і він точно не тягне на плюс 350% до яскравості звичайних галогенок. Але, можливо, вся суть даних ламп складається не в високому світловому потоці, а в тому, що вони можуть якось правильно сфокусувати цей потік в фарі автомобіля, і на виході ми отримаємо дійсно більшу яскравість і кращу освітленість. Тому зараз проведемо ще один експеримент. Світлотіньова межа в найкращій своїй формі виглядає наступним чином. Я можу трішки тут пообертати лампу в фарі, і ми побачимо, що в принципі ось цей варіант він найкращий. Багато хто канонізує LED-лампи від Philips і каже, що тільки вони спроможні там забезпечити ідеальну геометрію світлотіньової межі, точно таку, як у галогенок, і при цьому ми ще й отримаємо більшу яскравість. Ну, в принципі, світлотіньова межа дійсно непогана, але я б не сказав, що вона ідеальна. Ми можемо побачити Поряд з контрольною точкою 1, трішки лівіше, такий собі невеличкий паразитний промінь. Такий промінь зустрічається на деяких LED-лампах і, здається, у галогенок він теж присутній. Тобто хтось каже, що це дефект, хтось каже, що це підсвітка дорожніх знаків, які висять над дорогою. Ну, в принципі, на цей момент мені хотілося б звернути увагу. Загалом світлотіньова межа непогана, ну, але мені здається, вона трішки відрізняється від тих ідеальних геометрій, які ми собі уявляємо. Також можемо подивитись на чорно-білий знімок. Тут на контрасті краще видно геометрію світлотіньової межі і можливі якісь там паразитні промені. Тепер беремо приборчик і міряємо освітленість вже безпосередньо на полотні. Найбільшу освітленість ми знайшли трішки правіше і нижче від контрольної точки 1. Тут зафіксовано результат 3630 люкс. В точці 2 показники вже значно менші, 1660 люкс. Точка 3 750 люкс. Точка 4 770 люкс. Тепер точка 6 це підсвітка обочини, тут 220 люкс. І точка 5 це, так би мовити, у нас водій зустрічного транспортного засобу тут сидить у нас на дистанції 4 метра, йому перепаде приблизно 47 люкс. Можемо піднятися ще трішки вище. Ми побачимо, що тут, в принципі, ніяких надмірних там паразитних променів немає. Освітленість складає близько 30-40 люкс. Додаткова наявність або відсутність засліплюючого фактору ми ще показуємо наступним тестом. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, в принципі, можу спокійно на неї дивитись, тобто мене фара не сліпить, навіть при тому, що я дивлюсь на неї впритул прямо. І також ми бачимо, що нижня частина тулуба добре освітлена, а верхня знаходиться в тіні. Відповідно, вище ось цієї лінії світла немає і, відповідно, наша рефлекторна фара з цими світлодіодними лампами нікого не сліпить. Отже, якщо порівнювати лампи Philips Ultinon Pro 9100 з галогенками від Osram, від яких ми також маємо отримати плюс 350%, то виходить, що виробник дійсно нас не обманув. Тобто ми бачимо, що галогенки в контрольній точці 1 мають освітленість 1010 люкс, і якщо це помножити на 350%, то ми отримаємо приблизно десь 3,5 тисячі люкс, що нам і демонструють лампи від Philips.
В контрольній точці 2 Philips світять також непогано, а ось контрольні точки 3 і 4 суттєво відстають. Тобто тут варто зауважити, що найкраще за все дані лампи будуть освітлювати дальню дистанцію, ближню дистанцію, а також праву сторону вони освітлюють набагато гірше. Тобто світло яскраве, але воно сфокусоване у вигляді такого собі променя, який орієнтований на освітлення саме дальньої дистанції. Наприклад, в порівнянні з лампами Kaizen RX серії ми бачимо, що при однаковій яскравості в контрольній точці 1 в інших контрольних точках лампи Kaizen світять яскравіше. Але у ламп Kaizen і в контрольній точці 5 також освітленість вдвічі більша. І ще можемо провести невеличке порівняння з лампами Kaizen F15. Тут ми, в принципі, бачимо, що в контрольній точці 1 ці лампи суттєво програють і Philips, і RX серії, але в контрольній точці 4 вони яскравіші. Тобто ось ці F15 лампи, на мій погляд, краще все ж таки освітлюють ближню дистанцію. Ну, ближня і дальня дистанція в них, точніше, освітлюється більш рівномірно. Тобто тут більш рівномірне розповсюдження світла. Отже, якогось однозначного висновку або однозначної думки з приводу даних ламп в мене немає. З однієї сторони, можна сказати, що в них більш-менш нормальна світлотіньова межа, і виробник нас тут дійсно не обманув, ми отримали плюс 350% до яскравості. Але з іншої сторони, хочеться зауважити, що ось ця яскравість у нас сконцентрована лише в одній точці. Тобто світло по світловій плямі розповсюджується нерівномірно. І тому для мене це схоже на такий собі невеличкий обман. Тобто, з однієї сторони, заявлені на пакуванні характеристики відповідають дійсності, але з іншої сторони, світлова пляма в нас нерівномірна, залита світлом. І тому свої 350% ми отримуємо, можна сказати, лише там десь на дальній дистанції. А ось ближня дистанція, також простір ліворуч і праворуч від автомобіля освітлені будуть набагато гірше. Тому, якщо ось такий варіант вас влаштовує, в принципі, можете розглянути дані лампи до придбання. Якщо ви хочете щось яскравіше і таке, що буде рівномірно яскраво освітлювати там або заливати світлом всю світлову пляму, я радив би подивитись на інші варіанти. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!